На мені ugly sweater, навколо яскравіша, ніж завжди, гірлянда. Тут у мене Гаррі Поттер, а значить, у нас з вами напередодні Різдво. Ялинка вже десь там в проєкті. І, напевно, настав час поговорити на надзвичайно класну і світлу тему, а саме створення Christmas mood, різдвяного настрою і як невід'ємний елемент цього Christmas mood, це, звісно, новорічна різдвяна музика, і в цьому контексті number one, легендарна, неймовірна Mariah Carey і її хіт All I Want for Christmas is You. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Оленка, і давайте починати. Пропоную спочатку трошечки розказати вам про культурну цінність цього треку, цієї пісні, тому що вона точно стала не просто особливим елементиком нового року, а, як мені здається, тотожністю. Пісня Mariah Carey «Різдво». Я буду підглядати трішечки в телефон, тому що говорити про пісню без пісні трошки важко, а оскільки хочеться розібрати з вами класно текст, буду підглядати, попереджаю одразу. Давайте почнемо з історичного контексту або екскурсу. Пісня була released, тобто випущена в далекому дев'яносто четвертому році, як головний сингл з нового, але Christmas альбому Мераї, який також на той момент уже був її четвертим студійним альбомом. З того часу пісня стала еталоном, стандартом різдвяної музики, яка допомагає нам, власне, віднайти, створити цей різдвяний настрій worldwide, тобто в усьому світі. Пісня продалась тиражем в цілих чотирнадцять мільйонів копій globally, тобто по всьому світу. І сама ж Мерая заробила на цьому трекові понад шістдесят мільйонів доларів.
А, ні, sorry, за що, що?
І це тільки на одній цій пісні в ті далекі часи, тобто дев'яностих. А скільки було створено після того, наприклад, багато артистів переспівали цю пісню, тобто зробили кавери. Багато хто створив фіти разом з нею. Наприклад, в одинадцятому році, в дві тисячі одинадцятому році Мерая записала фіт з самим Джастіном Бібером, і це просто вау. А через рік вона показала світу таку фанову версію, створену з дітками з музикального класу, спеціально для вечірнього шоу Джиммі Феллона. І це було достатньо забавно, класно і по-новому. Окрім цього, Мерая записувала фіти з Аріаною Гранде, з Майлі Сайрус і ще з багатьма celebrities такого ж левелу, тобто рівня. Пісня була настільки популярною, що Мерая навіть випустила цілу книгу з аналогічною назвою. І в дві тисячі сімнадцятому вона ще на основі цього всього добра випустила цілий фільм. Тобто тридцять років цілезною такою історією з дуже багатьма елементами. Цей хіт також ставав номер один в списку різдвяних святкових пісень за версією Billboard, а також пісня за Точніше, пісня принесла Мераї звання The Queen of Christmas, тобто королева Різдва, що саму Мераю не дуже сильно потішило. Вона на це взагалі сказала, що це too much, тобто занадто.
Хлопці, що ви робите? Зупиніться.
Про що все ж таки співає Мерая і кого ж вона так сильно або чого хотіла на це Різдво. Почнемо з куплетику номер один, і я просто вам його зачитаю. Будемо читати куплетик, приспіви, а потім я буду перекладати по ходу все. Почнімо.
I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree.
I don't want a lot for Christmas, there is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. Тут Мерая співає, що I don't want a lot for Christmas, тобто вона не, не багато хоче на Різдво. Достатньо проста, зрозуміла фраза, але от далі є цікава фраза, яка може нам підійти на щодень. Це there is just one thing I need. Є тільки одна річ, яка мені потрібна. Класна фраза, із цього куплету це, напевно, єдина <laughs> фраза, яка нам потрібна. Перефразовуючи, насправді ні. Вона позначає те єдине, що нам треба тут і зараз, і тому рекомендую її запам'ятати та використовувати. Наприклад, можна використати її в такому контексті, як There is one thing that can change my mind. Це єдина річ, яка може змінити мою думку. Тобто це прям навіть так підкреслено. Це єдина річ.
And there is only one thing we say to death. Not today.
Далі Марая каже I don't care about the presents, тобто мені все одно на ті подарунки. І ми їй всі повірили просто не від щирого серця.
<laughs> Так я їм і повірив.
І я раджу запам'ятати вам саме фразу I don't care, тому що вона означає мені байдуже, мені все одно, мені чхати. І мені здається, що ця фраза достатньо корисна в повсякденному житті. Давайте відстоювати свої персональні кордони і вживати її якісно в потрібних місцях, в потрібних ситуаціях. Але в цілому фраза класна, дуже рекомендую її вивчити і запам'ятати. Ви її можете використовувати як просто I don't care або ж I don't care about. Наприклад, I don't care about bananas, мені чхати на банани, I don't care about coffee, I don't care about your opinion, I don't care about whatever. Класна фраза, дуже рекомендую до вжитку.
Whoa! That's interesting, but I sure don't care.
В останньому ж рядочку цього куплету Мерая каже «Underneath the Christmas tree», тобто під ялинкою. І я раджу вам запам'ятати слово underneath, яке буде пояснювати щось таке, що знаходиться під чимось. Під чимось. Ви можете мені тут сказати, але ж, Оленко, є таке слово як under, в чому різниця? Зараз поясню.
Under використовується в ситуаціях, коли ми говоримо про щось, що знаходиться під чимось фізично, або ж ми можемо так само говорити про щось метафорично. Коли ж ми використовуємо слово underneath, це виключно фізичні об'єкти, тобто щось під чимось, подарунки під ялинкою. Це може бути і under, і underneath, але якби ми говорили в метафоричному значенні, underneath ми би не використовували.
I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you.
I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. І тут розбираємо декілька фраз. I just want you for my own. Я хочу тебе тільки для себе. Така власна егоцентрична Мерая. More than you can ever know. Більше, ніж ти можеш собі уявити. Тут це достатньо просто, нема що запам'ятовувати. Все тривіально. А далі Мерая співає Make my wish come true. Виконай моє бажання. І тут фраза come true, вона використовується в значенні здійснитись, здійснення моїх бажань або стати реальністю. Дуже рекомендую теж її використовувати. Її можна використовувати в контексті своїх бажань, в контексті своїх страхів.
I won't let these visions come true, Master Yoda.
Ну і далі все дуже просто. All I want for Christmas is you. Все, що я хочу на Різдво, це ти. Далі е, трошечки будемо перескакувати, тому що в цій пісні багато чого повторюється, тому є сенс е, дивитися на ті частинки, які ще не мали у нас місця в цьому, в цій пісенці.
I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Santa Claus won't make me happy with a toy on Christmas Day.
I don't need to hang my stockings, there's upon the fireplace. Santa Claus won't make me happy with a toy on Christmas Day. І тут вона про що говорить? Вона говорить про те, що їй не потрібно вішати панчохи над каміном fireplace. Санта Клаус не зробить мене щасливою, що вона там розуміє, та Марая. Ем, не зробить її щасливою, подарувавши мені іграшку на Різдво, ля, яка панянка. Е, і з перших строк ми що можемо взяти таке корисне для нас? Це дієслово to hang, вішати. Повісити щось на ялинку, повісити, повішати, наприклад, там куртку на гачок. Тобто це в розумінні щось кудись повішати. В даному випадку це повішати панчохи, і це відсилає нас до американської традиції вішати панчішки свої над каміном, щоб нібито Санта туди приносив всякі смаколики і всякі різні подарунки. Окрім цього, ну, to hang – це, в принципі, класне слово, яке позначається не тільки в фізичному, а й в метафоричному значенні, наприклад, в метафоричному, в переносному. To hang out. Hang out – це зависати, але не фізично, а чисто так емоційно з, наприклад, своїми best friends.
They don't want me there. I'll just hang out with you guys.
Взагалі, якщо розібратись, про що конкретно цей куплет, то ми тут бачимо такий меседж, повідомлення від Мераї, нібито, що вона хоче підкреслити, що ми, людоньки, дивимося не на те в передріздвяний час, що ми дивимося на подарунки, на там якісь оці надумані традиції, і взагалі хоче відвернути фокус людей від консюмеризму. Консюмеризм – це consumerism, англійське слово, але воно транслітерується в український і позначає надмірне споживання, надмірний шопінг, надмірне скуповування чогось, надмірне споживання того, що нам не треба, тощо. І вона цим треком хоче звернути наш фокус і увагу на те, що насправді найважливіше – це люди до людей, це теплі обійми, це час, який ми проводимо разом. І це все було би класно, і ми б повірили б Мераю тобі від щирого серця, якби цей трек не став насправді символом консюмеризму. Якщо ви зараз зайдете в будь-який супермаркет або Т Р Ц, то ви будете чути саме цей трек під час того, як ви купуєте подарунки на Різдво або якісь речі в Black Friday, в Christmas період тощо. А якщо згадати, скільки Мерая заробила грошиків на цьому трекові, то очевидно стане, що щось тут не так, задумувалося трошечки інакше все, а в результаті привело до макси, призвело навіть до максимального консюмеризму. А якщо все, що ви хочете в новому році, повертаємось до нашого треку, все, що ви хочете, це вивчити англійську мову, то я рекомендую вам зареєструватись на безплатний урок англійської мови з тічером в Englishdom, де ви будете весь урок розмовляти англійською, спілкуватися, визначити свій level англійської мови, визначити свої пріоритети та цілі, і в результаті отримаєте план по досягненню своїх амбітних цілей з вивчення англійської мови. І для того, щоб це сталося come true, так би мовити, все, що вам необхідно зробити, це перейти за лінком під цим відео, тицнути на нього, зареєструватись і почати вивчати англійську разом з Englishdom. А ми повертаємося до нашого приспіву, який нас вже очікує, і давайте ми його розберемо.
Oh, I won't ask for much this Christmas. I won't even wish for snow. I'm just gonna keep on waiting underneath the mistletoe.
Oh, I won't ask for much this Christmas. I won't even wish for snow. I'm just gonna keep on waiting underneath the mistletoe. Я не прошу багато на це Різдво, я навіть не буду чекати і бажати снігу, я просто буду очікувати під омелою, е, ну і так далі. Тут я рекомендую запам'ятати фразу keep on. Е, це в значенні продовжувати щось робити. В конкретному випадку пісні це чекати на Санту, але можемо, наприклад, keep on moving forward, продовжувати рухатись далі, наприклад, попри все.
Keep on moving.
Також рекомендую використовувати слово mistletoe, це омела, це класна традиція, вона все ж таки більше американська, але до нас вона теж прийшла. Омела використовується у нас просто як декор або навіть як символ Різдва, який використовують за призначенням. Омела, під нею встають, цьомкаються і йдуть далі святкувати те Різдво. І взагалі перші оці дві строки про сніг, очікування цього снігу відсилає нас також до ще одної такої американської американського нюансу. Він називається White Christmas, і це момент, коли під час різдвяних свят все припорошує сніжком. Американці дуже цього чекають, тому що далеко не в усіх штатах він в принципі випадає той сніг. Ну, ви знаєте, в Києві, в Києві, в Україні це теж буває. Метеорологічні служби навіть посилено моніторять і намагаються робити якийсь forecast, тобто передбачення, коли буде цей сніг. І це такий дуже magic момент. Я думаю, що ви всі помічали, що цей magic момент з першим снігом або снігом на Різдво використовується в дуже багатьох романтичних фільмах про Різдво. Переходимо до наступного.
I won't make a list and send it to the North Pole for Saint Nick. I won't even stay awake to hear those magic reindeer click.
I won't make a list and send it to the North Pole for Saint Nick. I won't even stay awake to hear those magic reindeer click. Я не напишу листа і не відправлю його на північний полюс Санта-Клаусу або Святому Миколаю. Ну, Мерая, за що?
Просто не треба забувати, що воно брехло патологічне.
Я навіть не буду не, не спати, тобто чекати його, того Санту, щоб почути цей магічний цокіт оленів. Що нам тут цікаво? В першу чергу, make a list – дуже поміжна фраза взагалі в реальному нашому побутовому житті. Це написати, ну, в даному випадку, список подарунків і лист відправити Санта-Клаусу. Але насправді це, ну, якщо make a list в побутовому житті, це скласти список. Скласти список покупок, скласти список задач, звідки якраз і пішла фраза to-do list, list чогось, що треба зробити.
You know, my Pep Pep always said, if you want to do something right, you make a list.
Також тут нам може підійти фраза stay awake, залишатися бадьорим, не спати. Тут вона використовується в контексті того, що Мерая або діти в новорічну, в різдвяну, точніше, ніч не сплять, чекають Санту, щоб перевірити, що він точно є, що він точно принесе їм їхні подарунки.
But I want you to listen, stay awake, and focus on me.
А ось reindeer – це олень. Як ми знаємо, у Санта-Клауса їх декілька. Якщо ви знаєте, як їх звати, поділіться в коментах. Якщо не знаєте, нещодавно виходив фільм, він називається українською, його переклали як «Код червоний» з Скалою Двейном Джонсоном. Там якраз ті олені всі по іменам названі. Також reindeer ми знаємо за дуже нашумілим серіалом на Netflix, але він для дорослих.
I just want you here tonight, holding on to me so tight. What more can I do? Oh, baby, all I want for Christmas is you.
Cause I just want you here tonight, holding on to me so tight. What more can I do? Oh baby, all I want for Christmas is you. Ми переходимо до spicy моменту в цій пісні.
Тому що те, що вона проспівала щойно, означає наступне. Тому що я хочу тебе тут цієї ночі, тримаючи мене так міцно. А що ще я можу зробити? Все, що я хочу на Різдво, це ти. Тут які фрази класно було б взяти собі до уваги? Ну, по-перше, це фраза hold on to something or somebody. Це тримати когось міцненько, це в значенні прям фізичному, обіймашки там тощо. І може бути в значенні переносному hold on – тримайся. Тримайся, морально тримайся.
All the lights are shining so brightly everywhere, baby. And the sound of children's laughter fills the air.
Oh, all the lights are shining so brightly everywhere, and the sound of children's laughter fills the air. Класна теж така дуже динамічна частинка, мені от чисто по римі дуже сподобалося. Про що у нас тут? У нас тут дуже просто: світло сяє так яскраво всюди, і звуки дитячого сміху наповнюють простір. Там використано слово air, але воно використовується в контексті простору, а не прям повітря. Shining – це сяйво, з цим словом ми знайомі дуже давно. Фанати Ріани знають її за треком Shine Bright Like a Diamond, фанати Кінга знають за романом Shining Сяйво, фанати Стенлі Кубрика знають за <laughs> екранізацію цього роману з одноіменною назвою Shining, тобто сяйво. Тобто куди не глянь, це слово, воно з нами завжди.
I've never seen The Shining. Is it really scary?
Brightly – це яскраво. І, до речі, це слово можна використовувати не тільки в контексті світла, гірлянд, там ще чогось. Це може бути в контексті, знову ж таки, в переносному значенні. Наприклад, bright idea, там, світла ідея. І це дуже перекликається з тим, як у нас використовується, тому що у нас теж є світлі ідеї, світлі голови, тобто все, що стосується з процесом мислення, думання, ми теж використовуємо слово світле. Світле або яскраве.
That way, when I get a bright idea, wham, right into the tape recorder.
Laughter – це похідне від слова laugh, тобто сміх, і може по факту означати сміх,
Оце так несподіванка.
але більше в значенні гиготіння, реготання тощо, такого вже потужного, я би сказала, сміху.
Everyone is singing. I hear those sleigh bells ringing. Santa, won't you bring me the one I really need? Won't you please bring my baby to me?
And everyone is singing, I hear those sleigh bells ringing. Santa, won't you bring me the one I really need? Won't you please bring me my baby to me? Bring my baby to me. Я щось другий раз уже читаю, то підряд зайві слова. Тут це теж достатньо просто, всі співають, я чую дзвін санчат. Санта, чи не принесеш ти мені того, хто мені дійсно потрібен, чи не принесеш ти мені мого коханого, мого коханого мені. Я і в українській версії заплуталась, ну надто багато там всього. Надто багато вимог Мерай, надто багато. А в цих рядках особливо нічого запам'ятовувати, ну такого прям, щоб ви не знали, нема. Але, ну що, можна взяти роботу, <laughs> так би мовити, вжиток а, слова sleigh, санчата, Тому що зараз зима, можливо, навіть нападає сніжок, і, можливо, ми всі підемо ним насолоджуватися.
Oh, I flew from the stars on my magic sleigh.
Напишіть, чи сподобався вам такий розбір. Якщо сподобався, то прошу підтримати це відео вподобайкою. Якщо у вас є улюблені треки, які ви хотіли би розібрати з нами, лишайте їх теж в коментарях. Ми з задоволенням це зробимо. Якщо ви хочете навчитися самі хвацько розбирати всі треки, які ви чуєте, підспівуєте, хочете в цьому розібратись і потім підказувати друзям, а ти знаєш, про що ця пісня? То, звісно ж, ще раз запрошую вас на безкоштовне перше онлайн заняття в школі Englishdom, де ви зможете поспілкуватися зі своїм майбутнім тічером, визначити свій level англійської мови і скласти план на ваше навчання і досягнення ваших амбітних цілей з вивчення англійської мови. На цьому, друзі, все. Дякую, що дивилися. До наступних відео. Bye-bye!